Не буває нормальних людей, які, йдучи життєвим шляхом, не тягнули би з собою купу гірких докорів сумління про зроблене або не зроблене ними. Вважається, що це нормально, і я не збираюся сперечатися. Якщо вам зустрінеться людина, яка не шкодує про жоден свій вчинок, моя вам порада – тікайте від неї, що є сил. Моя ноша докорів сумління, як ви ще переконаєтеся, надзвичайно важка. Я розповім вам про один вчинок, скоєний мною в дитячі роки. Це обтяжує мене й досі. Ймовірно, я нічого не доб'юся своєю розповіддю, але сподіваюся, комусь стане трохи легше, коли він зрозуміє, на які страшні помилки здатні інші. Розумієте, у мене немає брата. Однак у серпні 91-го року брат у мене ще був. Батьки щоліта відправляли нас, хлопчаків, у моторошну глушину, у село до бабусі по материнській лінії щонайменше на місяць. Мотивували це необхідністю споживання нами дарів природи і чистого повітря. Насправді все, звісно, було прозаїчніше. Батькам хотілося від нас позбутися і відпочити самим. Ці поїздки залишили в моїй пам'яті двояке враження. Звичайно, було багато хорошого і цікавого. Малечі є чим розважити себе в селі, ви й самі це прекрасно знаєте. Зате відчуття безтурботного літа сильно псувала нам бабуся. Я роблю наголос на цьому слові не просто так. Наша бабуся була максимально далека від образу доброї казкової бабусі, що напече пиріжків і розповість на ніч казку. Відверто кажучи, і через роки я розумію це ще виразніше, бабуся була огидною, напівбожевільною, злісною мегерою, яка звела в могилу свого тихого і поступливого чоловіка. Дідуся нашого я майже не пам'ятаю. Брат був старший за мене на 3 роки і запам'ятав його набагато краще, завжди відгукався про нього з теплотою. Можливо, у цьому і була причина того, що якщо до мене бабуся ставилася ще порівняно терпимо, то брата відверто ненавиділа. Тим складніше мені зрозуміти егоїстичну позицію наших батьків, які рік за роком віддавали нас під опіку цієї старої і хворої жінки. О, вони були в курсі її характеру, особливо батько, але на всі протести відповідь була одна. Ну, не вигадуйте, слухайтесь бабусю, вона старенька, не засмучуйте її. А я боявся бабусю до судом.
Того літа нам із братом було 9 та 12 років відповідно. Андрія, як старшого, зобов'язали стежити за мною, тому ми практично весь час проводили разом. Інших дітей нашого віку в селі було мало, і ми задовольнялися тими іграми, які вигадували для себе самі. Будиночок на дереві в лісі, пірати на саморобному плоті, крадіжка малини на сусідській ділянці, традиційний хлопчачий набір. Бабуся вела гранично суворий розпорядок дня, і не дай Боже вам його порушити. Для розуміння, вона не соромилася братися за палицю, якщо ми запізнювалися до столу хоч на хвилинку, недостатньо швидко виконували її доручення на городі або ходили куди не треба, про що їй ставало відомо від балакучих сусідок. Це не треба було практично усюди. Під забороною опинився ліс, траса, великий яр, сусіднє село, занедбані корівники, сільпо на перехресті і, звичайно, річка. Щовечора ми розповідали їй байки про те, як невинно провели день, взявшись за руку, прогулюючись на лузі та збираючи суниці.
Ну, дивіться мені, башкетники,
скрипіла вона, примруживши око.
Все одно дізнаюся, якщо брешете.
Справи йшли своєю чергою, коли в один із днів нам пощастило відшукати печеру. 2 дні поспіль, майже не перестаючи лив дощ, пригоди Тома Сойера були дочитані, а маленький чорно-білий телевізор показував переважно перешкоди. Досліджувати одне й те саме горище сотий раз було вже нецікаво, а спробу змайструвати гойдалку, перекинувши через стельову балку канат, бабуся категорично зупинила. Перебувати з нею в одному маленькому будинку було майже фізично важко, тож варто було тільки хмарам розійтися, ми з криками вирвалися на волю. Отримали прочухана за крики і були відпущені до дідька, з огляду на те, що мокрий після дощу город не вимагав поливу. Крадькома, щохвилини побоюючись стеження, ми дісталися широкого, зарослого кропивою яру, через який колись давно впало дерево. Це дерево і небезпека опектися крапивою самі по собі давали зрозумілий привід для розваг. Усе село стояло на високому пагорбі, що круто обривається до річки. Яр полого йшов у тому ж напрямку і був у деяких місцях не менше десятка метрів заглибшки. На дні його на вас чекала прохолода, тінь, дзюркотливий струмок і неминучі подряпини і опіки від крапиви, не кажучи вже про зграї комарів. Одна зі сторін яру була вкрита ластівчиними гніздами, туди ми й направлялися. Спершу по слизькому після дощу стовбуру дерева, а потім з не меншим ризиком скрутити собі шию під піщаним краєм урвища, засіяним гніздами нірками.
Якийсь час ми намагалися розгледіти щось у гніздах і знайшли скелет пташеняти, а потім голосливі чайки раптово напали на нас, налетівши зграєю, зачіпаючи крилами волосся і обличчя. Не очікуючи від дурних птахів такої спритності, я зробив незграбний рух і з криком покотився вниз. Коли, чіпляючись за кущі й траву, до мене обережно спустився Андрій, я вже розглядав своє відкриття, забувши про десяток свіжих подряпин і порвану футболку. Частина глинистого схилу ніби сповзла вниз під власною вагою, відкривши погляду вузьку горизонтальну щілину лише півметра завширшки. У щілині було темно. Може, щілина була там і раніше, але, скоріш за все, це дводенна злива спровокувала зсув ґрунту. Велика вдача для юних дослідників. Ми грилися в землі до самого вечора і розширили щілину настільки, що мені вдалося пролізти всередину. Майже відразу печера розширювалася на зразок камери, такий собі грот зі стінами з вологої холодної глини, де можна було вільно сидіти. Світла не вистачало, але я розгледів, що вузький прохід іде далі і начебто робить поворот. Відмиваючись біля вуличної колонки, ми з братом поклялися не розповідати про знахідку жодній живій душі. Тепер у нас був найсекретніший у світі штаб. Протягом 2 тижнів, обманюючи бабусю, ми насолоджувалися нашою таємницею. У нас був ліхтарик, що заряджався від розетки, а копальний інструмент був підступно вкрадений із сараю. Ми щодня, дотримуючись усієї можливої конспірації, залазили в прохолоду печери, у вхідному гроті якої організували штаб. Зробили запас їжі, вирівняли й вкрили картоном підлогу, вирізали в стінах полиці для кількох свічок із найближчого сільпо. Основним завданням для нас було знайти, де закінчується печера. Протяг однозначно вказував на наявність другого виходу. Із грота вів вузький і кривий лаз, спочатку більш ніж достатній для хлопчиська, але далі звужувався. Ми повзли по ньому один за одним. Ліхтарик був тільки один, і отримував його той, хто сьогодні повз першим. Потроху ми розширювали тунель і залазили все далі і далі, але справа йшла повільно. Ми проходили десь метр або півтора за день, насилу проштовхуючи назад накопану глину. Потім доводилося наосліп повзти назад, ногами вперед, і це було набагато складніше. Ширина лазу не перевищувала ширину дитячих плечей, і в цьому темному, клаустрофобно вузькому просторі було вкрай складно навіть глибоко вдихнути, а тим паче працювати совком.
Кілька разів траплялося, що хтось із нас застрягав в цій норі, і це наганяло на нас страху. Але щоразу, совуючись і відштовхуючись витягнутими руками вперед, вдавалося здати назад, після чого розкопки і розширення тунелю тривали. Труднощі нас не зупиняли. Ми ретельно картографували пройдений шлях на подвійному аркуші зошита, а ночами пошепки обговорювали плани на завтрашній день. Загалом печера йшла дугою праворуч, ніби прагнучи повернутися в яр і вниз. Нам зустрілося одне відгалудження, але воно закінчувалося глухим кутом буквально за пару метрів від основного стовбура. Спелеологічні пошуки тривали, доки одного разу, голосніше ніж зазвичай, брат, що сопів за моєю спиною, не сказав приглушливим голосом: «Почекай, я застряг». Можливо, у тому, що трапилося, є моя вина. Я йшов першим того дня, і ми були на відстані метрів 18 від входу в печеру. Мені так не терпілося якнайшвидше просунутися далі складної ділянки з камінням, що я не подбав як слід про розширення тунелю в цьому місці, а сам проліз уперед. Брат, він був більшим за мене. Він застряг у вузькому місці і не міг нічого вдіяти, взагалі нічого. Панікувати ми почали не відразу, але коли за годину Андрій не зміг зрушити ні на сантиметр уперед або назад, спробувавши всі наші прийоми, у його голосі з'явилися істеричні нотки, а я намагався шмигати носом тихіше. Через 3 години ми обидва, зневірившись, ридали і, що є сили, кликали на допомогу, без жодного сенсу на такій глибині. Я благав Андрія спробувати ще раз схопитися за мою ногу, щоб я протягнув його вперед, але він кричав, що йому боляче і що він задихається. Я намагався світити на нього, але сам не міг навіть озирнутися, щоб на нього подивитися. Ми розпласталися під товщею землі, і тепер ідея з дослідженням печери зовсім не здавалася мені такою гарною. У якийсь момент, у несамовитій спробі вирватися з лещат, він трохи повернув корпус і застряг вже остаточно, заблокувавши шлях назад і мені. Ми опинилися в пастці, і ніхто не знав, де ми. Андрій був усе ж таки старшим. Намагаючись заспокоїтися сам, він пояснив свій план. Наш єдиний вихід був у тому, щоб я поліз уперед і дістався до другого виходу, а потім покликав на допомогу. Загалом нічого іншого нам просто не залишалося, хоча шанси на успіх були мінімальні. Але в мене був савок і ліхтарик, а тунель попереду, наскільки вистачало світла, трохи розширювався.
Ми домовилися перегукуватися щохвилини, і я почав пробиратися вперед, звиваючись подібно до хробака. Паніка та відчай затуманили мої спогади. Я пам'ятаю лише, як нескінченно повз і повз і повз уперед, роздираючи руки, коліна й одяг. Крики брата з темряви позаду мене ставали дедалі тихішими, поки не перетворилися на спотворені луною глухі завивання. Я вибрався із землі, розкидаючи грудки сирого бруду поруч зі струмком і купою сміття, яке роками скидали донизу жителі навколишніх будинків. Розплакавшись від щастя, я насилу піднявся на ноги і оглянув себе. Жахливо. Потрібно було поспішати по допомогу, але куди? І що скаже бабуся? Вона вб'є мене, вб'є нас обох, зовсім. Піднявши розмитий від сліз погляд, я побачив голову бабусі над краєм обриву. Вона дивилася прямо на мене, брудного і жалюгідного порушника всіх її правил, і які ж злі були в неї очі. Від шоку я втратив свідомість. Розплющивши очі, я побачив над собою небо, що темніло. Ми пропустили час вечері. Усе тіло боліло, і тут я зрозумів, що просто не можу. Я ні за що не можу розповісти бабусі, що ми робили і що сталося. Мені, звісно, просто здалося, що я бачив її на горі. Так, я боягуз, жахливий боягуз, але нудота підкочувала до горла тільки при одній думці про зізнання. Я вже говорив, що дуже боявся її, тепер ви розумієте, наскільки. Боже правий, я був усього лише наляканою дитиною, хоча, звісно, це все просто дешеві виправдання. Миючись на самоті під колонкою, я клявся собі, що завтра врятую брата самотужки.
Де твій брат?
Скрипучий, як пара іржавих дверних петель голос, спокійний і якийсь холодний. Ні слова про мій вигляд або запізнення. Я втиснув голову в плечі.
Не знаю, ми посварилися і гуляли окремо. А він що, ще не прийшов?
Жалюгідна, очевидна брехня.
Ще ні. Мий руки і їж. Тарілка на столі.
Більше не було сказано нічого. Я довго крутився в ліжку, уявляючи свого брата там, у полоні холодної землі, немов похованого заживо. Мені снилися кошмари. Вранці мені знайшлася робота на городі, ухилитися було неможливо. Я збирав у баночку колорадських личинок під важким поглядом бабусі.
Зумівши втекти тільки після полудня, я побіг городами до яру. Ледве залізши у город, я почув завивання та стогін. Я кликнув брата і поліз до нього. Господи, як же він був мені радий! Запитував, коли буде допомога, і чому так довго, і чи зібралися дорослі з лопатами, і ще щось про мотузку. Андрій говорив захлинаючись, сміявся і стукав ногами. Він провів у тунелі вже добу, один, у повній темряві. Затинаючись, я пояснив йому, що допомоги поки що не буде. Ну, тобто буде, ось я йому зараз і допоможу, витягну його, у мене і ліхтарик заряджений. Якийсь час він мовчав, а потім ударив мене ногою по обличчю. Я відповз назад, як міг намагався його переконати, що так усім буде краще. Він погодився, у нього не було особливого вибору. Я колупав землю так і сяк, збігав за довгою сапкою, тягнув його за ноги під жахливі крики болю, пробирався з іншого боку через вихід біля струмка, і коли ми опинилися віч-навіч, він плюнув у мене. Я робив підкоп під його грудьми, говорив видихнути і тягнув. Приніс йому свічки і сірники, щоб у його печері, так, я вже називав про себе це місце його печерою, було світло, адже ліхтарик я ніс із собою. Приніс братові води і кілька яблук, потім тягав їжу з бабусиної кухні, але я так і не зміг його витягнути. Ні в цей день, ні в наступний. На другий день моїх спроб врятувати брата він клявся, що вб'є мене, щойно вибереться звідси. Розповідав, як ламатиме мені пальці на руках один за одним, як буде виколювати своїм складним ножем мої очі. Я плакав, і він теж. Я колупав землю, але моїх сил не вистачало. Вибираючись ногами вперед із печери, щоб встигнути до часу вечері, я чув, як кричить і сміється в її глибині брат. Провівши ще одну ніч в печері, Андрій перестав проклинати мене, тільки тихенько скиглив і не бажав випускати з руки недогарок свічки, що залишався в нього. Жадібно пив воду, благав розповісти про все бабусі, благав, але якось вже без надії. Вибачився за те, що сказав, що я йому більше не брат. Ми за все життя не говорили так, як того дня, при світлі тьмяної лампочки серед вузьких стін. За вечерею бабуся сказала, що раз Андрій таки не повернувся, треба викликати поліцію. Гріх слабодухості – найстрашніший з гріхів. І як ви вже зрозуміли, я так нікому нічого й не розповів. Половина населення села погодилася взяти участь у пошуку мого брата. Я збрехав, ніби востаннє бачив його за городами біля лісу.
Ліс прочесали, знайшли наш будиночок на дереві. Андрія не знайшли. Коли я прийшов до печери брата, він уже витратив останні свічки, що мені вдалося для нього знайти, і ніяк не відреагував на мою появу. Мені подумалося, що в його виснаженому брудному обличчі з виріченими напівбожевільними очима зникло щось по-людськи дуже важливе. Здається, він злизував вологу зі стінок і жував глину. Я бачив кругом сліди нігтів і зубів. Я сказав, що не приніс йому їжі, бо так він швидше схудне і зможе вибратися. Андрій без жодного інтересу погодився, що це розумно. Коли я йшов, він не вимовив жодного звуку, тільки лежав там і, не відриваючись, дивився мені прямо в очі. Я повз назад навпомацьки, тримаючи ліхтар і все дивлячись на його обличчя, яке віддалялося, поки воно не зникло за поворотом тунелю. Наступного дня приїхали збентежений батько і заплакана мати. Я сидів у своїй кімнаті, мені суворо заборонили виходити. Поліцейський батько розпитали мене знову, що сталося. Мені було гидко брехати і було гидко від того, що в глибині душі я радів, що зумів уникнути покарання, але радів усе одно. 4 дні тривали пошуки, приходили і йшли, супроводжені важким бабусиним поглядом якісь люди. Нарешті ввечері мама підійшла, обійняла мене і сказала, що ми їдемо додому. Вранці тато довезе нас до станції. Я попросив її дати мені востаннє погуляти наодинці, хоча б кілька хвилинок. Я прокрався до входу в грот і сидів там досить довго, не наважившись залізти всередину, щоб не забруднити привезений мамою новий одяг. Із чорної діри лунав ледь чутний спів, точніше, якесь мукання без слів. Там, глибоко під землею, мій брат у темряві та самотності наспівував якусь пісеньку. Вранці ми поїхали. Зараз мені 35 років, у мене є дружина і син. Мама зовсім старенька, я привожу її до нас на свята. Брата в мене немає, як і батька. Другий інфаркт у 2010 році. Думаю, він до самого останнього дня щось підозрював. Бабуся померла у 2003-му, її сільський будинок ніхто не купив. Я їздив туди рік тому, колода через яр згнила і впала. Я спустився до того місця, де починалася печера брата, постояв, нічого, тільки поросла травою земля. Пам'ять повернула мені ту саму дивну мелодію, що наспівується без слів. І, до речі, огидна стара усе знала. Наш брудний одяг і земля у волоссі, адже вона стежила за нами. Я бачив її того дня над урвищем. Вона поставила одну тарілку на стіл, коли я повернувся додому. Вона знала, що відбувається, але їй ніколи не подобався Андрій.